Допоможи дідусю Волту зі стільцями.
Я? Так, ти, іди.
So tenderly your story is nothing more than what you see or what you've done.
Власне, в цей непростий час для нашої країни, я думаю, що якісь зміни, які назріли в нашому місті, вони дуже яскраво просто зараз видні. І, власне, засобами культури, мистецтва, кіно, театру дуже добре людей об'єднувати, якби має дійсно такі функції культура. І тому, мабуть, саме тому виник цей проект, культурний проект «Храм єднає місто», як така спроба об'єднати фастівчан, трошки допомогти розібратися в нас, зрозуміти один одного і спробувати щось змінювати. Власне, ми дуже сподіваємось, що це стане такою доброю традицією кіно «Просто неба» щонеділі. І сподіваємося, що і скоро з'являться і цікаві театральні постановки, і інші проекти, які нас будуть єднати і допомагати разом змінювати наше місто на краще.